Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, неизвестно.
Я не успел спрятаться, я услышал вот эту хуйню. Тух-тух.
Від Пскова до окупованого Криму безпілотники знову і знову атакують Росію. У низці регіонів повідомляють про вибухи. Місцеві телеграм-канали стверджують, що близько 20 дронів прилетіли до Псковського аеропорту. Було прийнято рішення про скасування усіх рейсів у місті. Попередньо пошкоджено 4 військово-транспортні Іл-76 та 2 згоріли вщент. Атака могла бути і по місцю дислокації 104-го гвардійського десантно-штурмового полку Збройних сил Росії, відомого своїми воєнними злочинами у Бучі. Тож у зв'язку з останніми подіями у Пскові введено план «Едельвейс». Спецслужби переведено на посилений режим і всьому особовому складу видали зброю. Зараз більшість силовиків оточила аеропорт. Едельвейс у російських поліцейських структурах – це сигнал терористичної загрози, згідно якого усі сили, які є у розпорядженні МВС, включно з військовими та освітніми установами, мобілізуються і займають свої позиції. Ще один збитий безпілотник у Брянську впав на підприємство, що спеціалізується на випуску мікроелектроніки для іскандерів та панцирів «Кремній Л». Там почалася пожежа.
Я же сказала, это беспилотник.
Вибухи лунали у Орловській області, а також у Рязанській та Тульській.
Что это за хуй? Что это за
Это зенит. Они почему-то...
Пана? Еба! Да ну нахуй, надо в родакам звонить.
Також влада окупованого Севастополя повідомила про атаку на бухту. Вони заявили про нібито відбиття безпілотників з моря. Але от самі росіяни вже не такі спокійні. Люди намагаються скоріше покинути атаковані міста, мовляв, бояться запровадження військового стану.
Говорят, что беспилотники продолжают падать на город. В городе чуть ли не военное положение. Сейчас по навигатору пытаемся выехать. Все перекрыто. Ищем пути объезда либо на Москву, либо на Санкт-Петербург. Что там происходит?
Тож усім, хто сьогодні вночі не спав у Росії, хочеться передати. Не забувайте, мы по большому счету еще ничего не начинали.